Чи варто ставити двосторонні сонячні панелі, як от у нас тут? Бачите, ми з тильної сторони сонячної станції, у нас тут п'ятсот кіловат і стоять двосторонні сонячні панелі Longi шістсот п'ятнадцять ват. Значить, що вони дають в цифрах? А, в середньому вони генерують на п'ять відсотків більше, ніж звичайні панелі, за рахунок альбедо. Альбедо – це відбивна здатність поверхні, коли сонечко відбивається від землі, від трави, від снігу і потрапляє на тильну сторону, яка теж генерує. Так, вона генерує небагато, всього плюс п'ять відсотків на рік, але в даному випадку на станції п'ятсот кіловат п'ять відсотків за рік, то є аж двадцять п'ять тисяч кіловат, що в грошовому еквіваленті складає всього-навсього двісті п'ятдесят тисяч гривень. І таким чином власник заплатив одну й ту саму ціну, що за односторонні, що за двосторонні, але в цьому випадку виграв при тій самій ціні за сонячні панелі додатково п'ять відсотків генерації або двісті п'ятдесят тисяч гривень на рік, тому самі вирішуйте, наскільки це вигідно. На великих об'ємах це однозначно вигідно. На маленьких об'ємах, на дахах це взагалі безглуздо, а от на таких станціях то є дуже-дуже великий профіт. Якщо вас цікавлять подібні проекти, напишіть.